Як легко відмити ось таке забруднене скло у каміні всього за одну хвилинку. А в кінці відео також розкажу правила користування каміном для того, щоб скло у ньому завжди залишалося чистим. І перша помилка, яку найчастіше усі роблять, це беруть ось цей засіб і пшикають безпосередньо на саме скло. Чому цього робити не варто? Оскільки це дуже великий концентрат, хімія, яка буде стікати вниз по склу, буде попадати на рамку дверцят, і це може призвести до її корозії. Тому для цього ми беремо декілька серветок і пшикаємо безпосередньо на них. Уже після цього ми беремо і втираємо безпосередньо саме скло. Ну що ж, за допомогою цього засобу всього за одну хвилинку наше скло є практично ідеально чистим. А зараз ми поговоримо, що потрібно робити для того, щоб воно не забруднювалося. Перше і найголовніше – це користуватися сухими дровами твердолистяних порід, оскільки якщо у них буде надмірна вологість, під час горіння вона буде виділятися і осідати на нашому склі, тим самим його забруднюючи. І другий спосіб, який вам допоможе залишати камінне скло чистим, це правильно користуватись каміном. Не завжди його тримати у режимі довготривалого горіння, оскільки в такому випадку всередині у нас невисока температура і виділяється багато димом, чим саме забруднюється наш шамот і наше камінне скло. Також, коли догорають останні дрова, регулятор подачі холодного повітря перевести у середнє або ж у повне положення. Таким чином, температура всередині підніметься і відбудеться інтенсивне горіння. І наше забруднення на шамоті і на склі повністю зникне. Я надіюся, це відео було для вас корисним, а для того, щоб отримати ось такий чудовий засіб, звертайтеся до нас за номером телефону.